З нами на зв'язку начальник Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх на місці трагедії перебуває. Зараз пане Володимире, я вас вітаю. А бажаю здоров'я. Розкажіть, будь ласка, про наслідки удару по сумах. А зараз ми якраз знаходимося в тому місці, де був застосований засіб насетному спорядженні. Тобто ракета. Ми бачимо тут посічені стіни відповідними вражаючими елементами. Ми бачимо. Де більше всього загинуло людей, це травму, в якому люди знаходилися, і практично всі всі загинули, хто там був. Зараз проводиться евакуація тіл. На жаль, тут як нас люди поверталися з церкви. Розуміємо, що сьогодні велике свято, і люди поверталися, і тут було дуже багато людей. Прийшовся сюди, якраз повітря розірвався. Цей засіб поражено попередньо з ракетами в касетному спорядженні. Пане Михайле, пане Володимире, вибачте, тільки бачила що у вас за спиною просто виносили тіло. Я так розумію, що з цього тролейбуса, так? Так, так. Це тролейбус смерті. На жаль, там дуже багато було. Людей, дітей на цю хвилину 21 людина загинула. 84 поранена, поранено. Серед них семеро дітей були. От ми зараз бачимо відео після цього удару. Ви теж одразу на місці були ще відео, як ці ракети власне прилітають. Спочатку один удар, потім другий, в конкретне приміщення в центрі сум. Що це за будівля? це будівлі Сумського державного університету. Тобто там, де проводять навчання заходи на потим будівлям внесений ударом, якраз вони знаходяться в А скажіть, будь ласка, чи завершена зараз рятувальна операція? Чи можуть бути в цьому приміщенні люди під завалами? Ні, всі завали вже обстежені, максимально пройшли по будівлям, які могли постраждати. Є люди, які посічені склом, але от завали всі перевірені. Наразі на цю хвилину більше таких рятувальних робіт не проводяться, бо всі завали розібрані. Чи є пошкоджені житлові приміщення? Ну як я. Так, бачите, поганий сьогодні такий інтернет-зв'язок із сумами. Я сподіваюся, що таки вдасться нам, хоча б ще хвилинку поговорити, отримати інформацію про те, які там масштаби руйнувань. Ви самі все бачили на власні очі, просто під час вімкнення начальника сумської обласної військової адміністрації з тролейбуса, який фактично згорів внаслідок цієї російської атаки, виносили тіла людей. Десятки приміщень, автомобілі пошкоджені. Люди посічені скалками. 84 людини зазнали поранень, Як пан Володимир нам сказав, що саме з церкви багато хто в цьому тролейбусі їхав? Люди їздили святити вербу у вербну неділю. Ну і так, от народ богоносець їх з святом привітав. Пане Володимире, ви з нами на зв'язку чуєте? Да, вас чую. Розкажіть, будь ласка, житлові приміщення є пошкоджені? Перепрошую, не почув. Будинки, житлові будинки пошкоджені є? Житлових будинків наразі немає. Там руйнувань немає. Але скло, двері це, це пошкодження. Є зараз проводиться офіс Цього надається перша допомога людям, які там знаходяться. Знаходилися. Чи потрібна якась допомога волонтерів на місці? Або аби люди здали кров для поранених? Я скажу вам так, що в дуже багато волонтерів, дуже багато телефонних дзвінків з наших регіонів, які запитують, яка має бути допомога. Всім кажемо, що цю допомогу, яку необхідно буде надати. Ми як тільки проведемо ці рятувальні роботи, після цього зв'яжемося, надамо розрахунок, яка нам намчена необхідна, потрібна допомога. На яку підтримку від міста від області можуть постраждалі розраховувати? На жаль, це питання вже по місту суми і по області. Воно відпрацьовано, тому що це не перший обстріл і міста Суми, і в цьому році їх вже було декілька, де багато було постраждалих. Тому надається допомога за рахунок держави, надається допомога за рахунок громади і з обласного бюджету теж надається допомога. Також надається допомога міжнародними нашими. Організаціями, громадськими організаціями щодо ліквідації наслідків. Тому це все вже відпрацьовано. Зараз будемо обліковувати, приходити до людей і з ними спілкуватися, щоб описати всі їхні потреби. Які зараз роботи на місці удару відбуваються? Роботи, як ви бачите, йде евакуація загиблих. Евакуація загиблих, все місце, все відповідно на національну поліцію, національну гвардію обмежен доступ сюди. І проводяться відповідні служби, проводяться відповідними експертами. Всі дослідження цього злодійство враження. Пане Володимире, дякую, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Володимир Арчук, начальник сумської обласної військової адміністрації. З місця російського удару сьогодні орієнтовно о 10.20 Дві російські ракети влучили по центру Сум. 21 людина загинула. Дуже багато людей загинули в тролейбусі, які їхали саме серед містям. 84 людини зазнали поранені. Це інформація станом на зараз. На жаль, вона може оновлюватися, тому що багатьох людей посікло скалка. Ми повилітали вікна, влучання були в який Київ, в самісінькому центрі Сум розташований. Отака от вербна неділя цього року у нас із вами. Але росіяни, як би вони не намагалися, все одно я впевнена зламати спротив і дух українського народу, не зможуть. Ми пам'ятаємо, що вони роблять, і обов'язково наша країна за всіх загиблих помститься.